Викрадач листя. Написала Елліс Хеммінг, намалював Нікола Слейтер. Що за прекрасна пора року! Валяєшся у своєму дуплі, набивши пусьце горішками. А сонечко так приємно сяє крізь листячковий навіс. Ой, які чудові кольори! Червоний, золотий, помаранчевий. Червоний, золотий, помаранчевий. Червоний, золотий. Хвилиночку! А де? Одного мого листочка бракує. Де воно? Де воно? Тут нема, тут нема. Так, а і тут нема. Пташечко! Чого тобі? Що трапилось? Хтось поцупив моє листя. Твоє листя? Так, моє листя. Одного листячка мого бракує. І воно виглядає точнісінько, як оте, що зараз у миші. Але це не твій листочок, білко. А чого це ти такий впевнений? Мишо, Мишо, це ти вкрала в мене листя. Ні, це мій човник. Дивись, білко, це абсолютно нормально в цю пору року втрачати якесь листячко або навіть два. Зрозуміла? Зрозуміла. Дякую, пташечко. Побачимося завтра. Наступного ранку. О, ні, о, ні, це погано, погано. Пташечко! Ну що вже трапилось на цей раз? Та ще більше листя мого покрали. Перепрошую, шановний, шановний дятле. А це у тебе часом не моє листячко, га? Ні, це моє листячко, білко. Я його збирав дуже багато часу. Ніхто не краде твоє листя, білко. Це відбулося й минулого року, пам'ятаєш? Можливо. Ну, то залізь у своє дупло і розслабся. Добре. Дякую, пташечко. Спробувати розслабитись, так. Вдихати і видихати. Вдихати і видихати. Просто розслабитись. Наступного ранку. Катастрофа! Пташечко, пташечко, ти де? Я тут, білко. Хвилиночку. Ти що? Ти викрадач листя? Ні, білко, я не викрадач листя. Ходімо, я покажу тобі, хто цупить листя. Де вони? Де вони? У мене є що їм сказати. А тепер озирнися навколо. Викрадач листя всюди. Він трусить дерева і скидає листячко.
І навіть може здути твою шапку. Ти тепер бачиш, хто викрадач листя, білочко? Єдиний викрадач листя тут – це вітер. І це відбувається щороку восени. Щороку! Спочатку листя змінює колір, а потім вітер здуває його з дерев. Навесні воно знов виросте. Ну, а тепер я піду додому. Білочко, будь ласка, не набридай мені більше.
То це був просто вітер. Спочатку листя змінює колір, а потім вітер здуває його з дерев. Ну, звісно, не існує ніяких викрадачів листя. От я дурбецало. Ну, піду сьогодні нарешті висплюсь як слід.
Наступного ранку.
Пташечко! Хтось украв усю траву!
Ах, чи воно колись вгамується взагалі?